І прийшла весна без тебе, розцвіли сади вишневі, квіти польові покрили землю, а на небі ти у мене вічно молодий, спогадом душевним, в кожнім кроці, як зробив невпевнено, як навчився бути наполегливим, ластівкою в мамину оселю прилітав до мене. Кілька місяців перед тим, як він загинув, я пам'ятаю момент, коли ми тільки повернулися з позиції, і ми вийшли на вулицю. Він каже: зроби мені фотографію, а то в мене на пам'ять немає. І я пам'ятаю, коли ми робили це фото. Оце його телефон. Я коли бачив, я хотів тоді вірити все, що завгодно, що це телефон, який зберіг йому життя, можливо, все що завгодно, тому що в нього на тілі дуже багато було поранень. І а, це такий а, спогад від нього, який залишився. У нас в сім'ї було троє. Я найстарший, брат Микола, який загинув, і сестра Марія. Ми її називаємо завжди Марічкою. У мене з Миколою вісім років різниці, з Марічкою десять. У нас дуже теплі відносини. Він не міг мене не слухати, тому що мені тоді, коли він зростав, було вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. І в мене ще тоді такі були міркування про те, що я маю його виховати як старший брат. Він був дуже добрим, я б сказав, і таким дуже душевним, і таким дуже практичним. Його завжди було всюди багато. Він музику любив, він любив Кузьму, він слухав тоді важкий рок. У нас уподобання щодо музики були абсолютно різні, і в нас покоління насправді було різне. Тобто вони вже трошки зростали в іншому мікрокліматі. Після дев'ятого класу мені тато сказав: Ігор, ти не підеш в середню школу, ти будеш прогулювати, як і всі.
І ми тоді домовилися, що я піду навчатись в військовий ліцей. В двадцять один рік, коли я закінчив інститут, я пішов служити строкову службу. У мами, звісно, було велике нерозуміння, гіркі сльози, а з татом у нас якось було з цим простіше. Військова служба в п'ятнадцятому році, вона була ще цікавіша, бо я пам'ятаю, влітку зустрів товариша в піксельній формі. Кажу: Роман, у мене таке було занепокоєння, що відбувається у нас в країні. Кажу, скажи мені, будь ласка, що відбувається, як там наші, як фронт. А він так трохи провокативно каже мені: ну, іди подивись. А ми в Рожнятові просто пили каву. Я кажу: добре. Він каже: ти серйозно? Я кажу: серйозно. Він каже: ну йдемо тоді на військкомат. А ми прийшли на військкомат, і е, комісар е, каже: ну все, у нас мобілізація закінчилась, ми можемо е, максимум дати тобі повістку вчорашнім днем. Я кажу: ні, мені таке не підходить, мені треба хоча б тиждень часу, у мене там інші плани. Каже: ні, ну все, тоді не йдеш. І е, через кілька хвилин розмови я погодився на те, що мені повістку дали попереднім е, числом, я її отримав, розписався з е, урахуванням того, що якби на наступний день зранку я з речами і ми вже їдемо на полігон. І так воно відбулося. Так як ми запланували, я прийшов додому, якимось чином це все скрив від батьків, сказав, що я їду на роботу. У двадцять другому році війна фактично застала мене військовослужбовцем на контрактній основі. В той час ми почали формувати підрозділи територіальної оборони. Я розумів, що це буде довгий процес. Тобто я розумів, що війна триватиме не менше двох років. Коли в той час знаходився за кордоном, він сказав, що він повертається в Україну. Я знав, що в нього є порок серця, що він багато не витримає. А в нього добре не закладався клапан, я не можу сказати, який саме це був діагноз, але в нього були проблеми. І я чомусь подумав, що біля мене, я тоді був інструктором, це все-таки я входив в командування роти. Я розумів, що таку політику, яку ми проводимо всередині нашого підрозділу, вона десь трохи буде відповідати, щоб людей розставляти на ті місця, які навики в них є сформовані. Проходив такий кадровий відбір. І я розумів його фах, і я розумів про те, що біля мене, по-перше, він себе реалізує, по-друге, коефіцієнт корисної дії буде високим. І я кажу, ну, повертайся тоді сюди і підеш служити до мене в підрозділ. Це був Запорізький напрямок. Я завжди розумів умови, стан, положення, в якому він знаходиться, його підрозділу, тому що ну, я володів такою інформацією в силу, скажімо, своєї посади. Тобто я завжди знав, де він є. Ми жили практично разом, тобто в одній хаті, тобто обжили хату з іншими хлопцями, ділили весь простір, розетки, не знаю, інтернет, все що завгодно. Мене попросили очолити цю, цю групу, яка піде на штурм. І ми були всі страшенно виснажені.
А в нього була тепла куртка. І я пам'ятаю, що з тої проблеми, яка в мене тоді була в позвонку, в мене прям нога відмовляла, тобто я не міг іти. І коли все-таки ми повернулись на те місце, на якому ми призупинили рухатись на штурм, я пам'ятаю, що я просто впав на землю, в мене не було сили абсолютно нічого робити. І єдине, що я зміг зробити, це розкрутити каремат і впасти на нього. І він постелив каремат біля мене. Ми розподілили години, коли ми будемо виходити ще в посадці на передову лінію, щоб моніторити ситуацію по фронту. Я пам'ятаю, як він ліг заді мене, якось так ліг по формі, одів на себе цю куртку і просто накрив мене своєю курткою. І це, власне, та річ про те, що наскільки ми були близькими. Тобто ми ніколи не говорили про те, наскільки ми близькі, але це завжди проявлялося в таких речах. Я завжди хотів берегти його життя, а він завжди хотів берегти моє життя. І той день, коли він загинув, ми зранку прокинулись. А... І я пам'ятаю, коли мені по рації передають, а так як я був в старшій позиції, мені передали інформацію про те, що по нас зараз буде працювати авіація. І, чесно кажучи, я тоді встав, це такий був трохи сонячний день, я встав, і в мене було відчуття, що це кінець. Я чую просто, ну, колосальні взриви. Я не можу зрозуміти, що відбувається. Це вони от буквально біля нас, кілька метрів. І а, один, другий. І я чую, от, знову ж таки, вже потім як було виражено в пісні, а побратим кричить, іду за ним. А, і я бачу, як Андрій, там позивний гусь, а, кричить в нас трьохсотий. І він кричить «Фем». І все. І тоді в мене, а, я зрозумів, що це Коля. В нього позивний Фем. Він лежав, коли в нього обличчя змінилось, тому що прильот був від танка настільки потужний, і це було біля його ніг, про те, що навіть осколки високо не піднялись. Це були просто крики, я не міг прийти в себе, я ще пробував з ним говорити. От, але вже якби розмови такої не було. Ми привезли його в лікарню Покровське, і коли вже переконався про те, що він в лікарні і під опікою лікарів, я просто розумів, що від мене буде потреба або речі, можливо, йому скласти якісь. І я поїхав в ту локацію, де ми жили разом.
Так, тримали речі. Своє.
Вночі в другій годині п'ятнадцять хвилин він помер. Зайшов командир роти з головним сержантом. Ну і сказали про те, що Колі немає.
Вічно молодий, спогадом душевним, в кожнім кроці, як зробив невпевнено, як навчився бути наполегливим, ластівкою в мамину оселю прилітав до мене. Він тільки відсвяткував тридцять два роки. Я одразу не демобілізувався, а я в січні приїхав на похорон і затримався фактично до травня на лікування. Повернувшись в підрозділ, я зрозумів, що це ще не час мені демобілізовуватися. Мені захотілося зробити ще щось важливе для підрозділу або для тих людей, які там залишились. Ну, отаким чином, загалом я провів на фронті три з половиною роки. Перша освіта в мене педагогічна, я закінчив інститут фізкультури, а другий – майстер психології. Я прожив, щоб ви розуміли, цей час і похоронив Колю без єдиної таблетки, без єдиного барбовалу.
Музика лікує.
Так, музика лікує. Сім днів мені просто було зле. І а, я не міг зрозуміти, що відбувається. І коли сестра зателефонувала, а це якось так давно відбулося, вона каже: Ігор, а, і така пауза, я кажу: так, Марічка. Вона каже: слухай, ластівки пролітали. А я кажу, що це означає? А це дві ластівки. А вона каже, це щось неймовірне. Вони залетіли в хату, вони не тікали, вони почали е, кружляти по всіх кімнатах. Я ходила за ними, я зняла це на відео. Вона каже, ну Коля з татом приходила, а вони разом похоронені у нас. Ластівкою мамину оселю прилітав до мене. І я пам'ятаю, коли поставив трубку, і в мене таке прям емоційне а, вираження, і в мене просто почали текти сльози. Я почав розуміти про те, що а, просто підійшла оце проживання. І наступних три дні це не було ніякої комунікації, це не було нічого, я просто сидів і писав. Я писав, писав. А, я розумів, що це буде пісня, але а, я розумів, що це буде надто душевно, я розумів, що, можливо, там будуть якісь такі рішення некомерційні, але я відчував крайню необхідність саме залишити в такому форматі. Я розумів, що кожна людина, яка буде слухати її, якщо ця тема їй близька, то це дасть можливість їй прожити, якимось чином відкрити рани.
Тема ветеранів, вона є сьогодні непроста. Я б дуже багато хотів про це сказати, тому що мене за це трохи болить. Я пояснив свою ситуацію наступним чином, коли повернувся з АТО, воно настільки душа болить, що я казав, це таке враження, що я лежу на дорозі, на мене виїхала машина, вантажівка, і оцей весь груз на мене тисне, ідуть люди, ну мається на увазі, які живуть, і дивляться на мене і кажуть, ну але це був твій вибір іти. Та? Тобто а я не апелюю, ну насправді, та? Я просто хочу сказати, щоб кожен ветеран зрозумів єдине, що а, вони повинні знайти в собі оту силу виправити власне життя.
Квіти польові покрили землю, а на небі.